Привіт! От знаєте, є таке цікаве питання. Чому прогноз погоди на завтра може не справдитись, а от те, що в Сахарі буде спека, а в Антарктиді мороз, ми знаємо напевно. Вся справа в різниці між погодою та кліматом. І хоча ці два слова ми часто вживаємо як синоніми, насправді різниця між ними просто величезна. Нумо розбиратись.
Є одна просто геніальна фраза, яку сказав колись Марк Твен. Він, звісно, не був кліматологом, але влучив у самісіньке яблучко. Клімат – це те, що ми очікуємо. Це наші довгострокові, перевірені роками сподівання. А погода? Ну, погода – це те, що ми отримаємо просто зараз за вікном.
Якщо простіше, то погода – це такий собі настрій атмосфери. От сьогодні він сонячний, а вже за годину бац і насунула гроза. Завтра зранку може бути туман, а ввечері шквальний вітер. Це такий собі нескінченний метеорологічний серіал, де кожен день – це абсолютно нова серія.
А от клімат – це вже не просто настрій. Це, знаєте, характер цілого регіону. І формується цей характер десятиліттями. Клімат дає відповідь на питання, а яка тут зазвичай буває зима? Сніжна й морозна, чи може м'яка й дощова? По суті, це довгострокова репутація місцевості.
Так, давайте тепер все це зберемо докупи. Погода – це те, що відбувається просто зараз, і вона страшенно мінлива. А клімат – це те, чого ми очікуємо. Це середні показники за багато-багато років. І от найкраща аналогія. Якщо погода – це ваш настрій сьогодні, то клімат – це ваш характер загалом. Або ще простіше. Погода – це один день із життя, а клімат – це ціла біографія.
Окей, з цим розібрались. Клімат – це характер місця. Але ж звідки беруться такі різні характери? Чому в одних місцях він сонячний і привітний, а в інших холодний і суворий? Виявляється, у природи є свій особливий рецепт для створення клімату. І зараз ми зазирнемо в її кулінарну книгу.
І ось вони, головні інгредієнти. Це, звісно, кількість сонячного тепла, це глобальні вітри, що ганяють тепло і вологу по всій планеті, це величезні океани, що працюють як гігантські кондиціонери. Навіть те, що у нас під ногами, чи то темний ліс, чи то білий сніг, має значення. Ну і, звісно ж, гори. Кожен такий фактор – це ніби спеція, яка створює унікальний кліматичний смак.
А тепер давайте візьмемо один із цих інгредієнтів – гори. І тут починається найцікавіше. Як так виходить, що одна й та сама гора може з одного боку бути зеленою і квітучою, а з іншого – справжньою пустелею? Це ж наче якась магія, але ні, це чиста фізика.
Це явище називається ефект дощової тіні. Уявіть собі, хмари, наповнені вологою з океану, летять собі, аж раптом на їхньому шляху виростає стіна з гір. Хмарам доводиться підніматися вгору, вони охолоджуються і, наче мокра губка, яку витискають, скидають весь дощ на один схил. А коли повітря перелітає через вершину, воно вже абсолютно сухе. Результат – з одного боку зелений рай, з іншого – дощова тінь, тобто суха, іноді навіть пустельна місцевість. Ось так географія диктує свої правила.
Ну що ж, інгредієнти ми розібрали. Тепер час подивитися, які страви з них вийшли. Вся наша планета умовно поділена на великі кліматичні пояси. Влаштуємо таку собі швидку навколосвітню подорож від спекотного екватора до крижаних полюсів.
І от, якщо дуже спрощено, то на планеті є чотири головних смаки. Екваторіальний – це вічне вологе літо. Тропічний – це спека, але з чітким поділом на сезон дощів і посуху. Помірний – ну, це наш знайомий, з усіма чотирма сезонами. І полярний – царство вічного холоду. А тепер давайте зазирнемо в кілька з них детальніше.
Почнемо з місця, де погода і клімат практично одне й те саме. Це екватор. Уявіть собі, кожен день як за розкладом. Вранці спека, сонце майже над головою, а після обіду потужна тропічна злива. І так день у день. Про весну чи осінь тут, звісно, ніхто й не чув. А ось це вже щось знайоме, чи не так? Наш рідний помірний пояс. Погода тут може викинути будь-який коник. Від плюс 30 влітку до мінус 20 взимку. Але сам клімат дуже передбачуваний. Ми ж точно знаємо, що за літом обов'язково прийде осінь, а за нею зима. І саме ця циклічність – головна риса нашого клімату.
І завершимо нашу експрес-подорож на маківках планети у полярних регіонах. Це царство холоду. І що цікаво, опадів тут випадає дуже мало, як у пустелі. Але той сніг, що випадає, майже ніколи не тане. Він накопичується роками, пресується і перетворюється на гігантські крижані щити товщиною в кілька кілометрів.
Досі ми говорили про те, як працює природна кліматична кухня. Але останнім часом в її рецепт втрутився новий, дуже потужний інгредієнт – людська діяльність. І цей інгредієнт, як показують численні дослідження, почав суттєво змінювати звичний баланс.
Подивіться на цю цифру. Плюс 2 градуса Цельсія приблизно настільки зросла середня температура на планеті за останні століття. Можна подумати, що це якась дрібниця, але для такого величезного організму, як клімат Землі, це все одно, що для людини мати постійно підвищену температуру. Це чіткий симптом, що щось іде не так.
Тож звідки взялися ці зайві градуси? Ну, головні причини, на які вказують науковці, нам добре відомі. Це спалювання вугілля, нафти і газу для наших електростанцій та машин, це викиди великих заводів і, що дуже важливо, це вирубка лісів, наших головних природних легень планети.
Але що ж, невже все так безвихідно? На щастя, рішення теж існують, і вони не з області фантастики. Це перехід на зелену енергію сонця та вітру, це електротранспорт, це сучасні технології на виробництві. І, звісно, найпростіший і водночас найефективніше – це берегти ліси, які ми маємо, і висаджувати нові.
Ми починали з того, що клімат – це те, що ми очікуємо. Але що робити, коли наші власні дії змінюють самі ці очікування? Коли звичні біографії цілих регіонів починають переписуватися просто на наших очах? І це, мабуть, найголовніше питання. Адже те, яким буде клімат завтра, вирішується не в прогнозах синоптиків, а в наших діях сьогодні.